Завершився другий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом чотирьох днів – другого, четвертого, п'ятого та шостого серпня. У середу другого серпня відбувся перший поєдинок другого туру – Верес – Шахтар. У п'ятницю четвертого серпня відбувся ще один поєдинок, а саме київське дербі – Оболонь – Динамо. У суботу п'ятого серпня відбулись два поєдинки – Минай – ЛНЗ та Олександрія – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У неділю шостого серпня відбулись заключні чотири поєдинки другого туру: Дніпро один – Полісся, Зоря – Кривбас, Колос – Чорноморець та Рух – Ворскла. Рівненський Верес звів у нічию домашній матч другого туру прем'єр-ліги проти донецького Шахтаря. Гірники захопили ініціативу в дебюті зустрічі, та контроль м'яча особливого зиску попереду команді Патріка Ван Левена не приніс. У стартові півгодини Шахтар створив лише дві нагоди. Сікан не зміг пробити Паста головою, а Зубков пробив поруч зі стійкою з розвороту. Поступово рівняни осмілили та невеликими силами почали шукати нагоди на чужій половині поля. Саме так перед перервою виник момент у Дахновського. Оборона гірників забула хавбека на лінії штрафного, але той поспішив із ударом, дозволивши Гочойлишвілі врятувати Шахтар. А в доданий арбітром час до першого тайму чемпіон України трохи несподівано повів у рахунку. Поки кіпер Вереса Паст будував стінку, Матвієнко без зайвих роздумів відправив м'яч зі штрафного в порожні ворота. Арбітр претензій до такого виконання стандарту не мав – нуль один. Щоправда, тут же стався чи не ключовий епізод поєдинку. Бондаренко в простій ситуації грубо пішов на Сікейру в центрі поля і отримав червону картку. Шахтар на весь другий тайм залишився у меншості. Штаб гірників відреагував на вилучення в перерві. На полі з'явилися оборонець Фарина та хавбек Очеретько замість Гочойлишвілі та Зубкова. Згодом освіжити фланг вийшов і В'юник. Однак втримати переможний рахунок гранд не зумів. Верес повернувся до гри завдяки стандарту. Після кутового Різник на ближній стійці програв дуель Марусичу, а м'яч відлетів на дальню стійку. Там Шевченко виявився найспритнішим і проштовхнув сферу за лінію воріт Шахтаря. один один. Тепер першим номером почали грати підопічні Сергія Лавриненка. Утім, навіть за такого перебігу подій ледь не прогавили випад Сікана. Нападник гостей прокинув м'яч повз оборонця і прострілив з лівого флангу, але Криськів не влучив у площину. У відповідь Шевченко згодом пробив під поперечину, Різник парирував. Зрештою, цифри на табло так і не змінилися. Отже, Шахтар вперше в сезоні втратив очки. Натомість Верес після поразки в стартовому турі від Полісся набрав перший заліковий бал. Столичне «Динамо» переграло київську «Оболонь» у другому турі української прем'єр-ліги. Принциповий матч у серпневу спеку столичні колективи розпочали обережно. Та вже на десятій хвилині пивовари відправили м'яч у сітку воріт гостей. Мединський підставив ногу під простріл партнера і переграв Бущана. Утім, арбітр зафіксував офсайд у Таранухи. Моменти та напівнагоди почали з'являтися в обидві боки поля. На сімнадцятій хвилині свій гол під питанням оформило і «Динамо».
Ванат отримав передачу в межах карної зони та після паузи потужно пробив під поперечину. ВАР перевіряв епізод три хвилини та таки не відшукав офсайд у нападника. А за якихось десять хвилин білосині заробили пенальті. Буяльському заплели ноги, коли він опинився віч-навіч із воротарем, тож суддя вказав на позначку. Вирок виконав Ярмоленко, який впевнено записав до свого активу сотий м'яч в У П Л. У гольовий фестиваль матч перетворився під завісу тайму. Спершу Оболонь відквитала один м'яч після стандарту. Черненко пробив, Мороз дезорієнтував Бущана, і сфера затріпотала в сітці. У відповідь в доданий арбітром час самотній Буяльський на дальній стійці замкнув простріл Дубінчака. На старті другої половини господарі знову продемонстрували вміння використовувати стандарти. Карась виграв верхову дуель у Тимчика з Дячуком і головою відправив м'яч повз Бущана. два три та ще понад сорок хвилин гри. Незабаром суперники обмінялися новими небезпечними моментами. Ярмоленко зі штрафного пробив у стінку, Сидорчук із понад двадцяти метрів поцілив у стійку, а перший ще однією спробою перевірив на міцність дальню стійку. У відповідь Тарануха знову забив м'яч із офсайду. Згодом антигероєм пивоварів став Груша. Хавбек з'явився з лави запасних на шістдесят третій хвилині. За якихось шість хвилин він отримав гірчичник за спробу намалювати пенальті, а за десять пішов з поля із червоною карткою у пасиві, збивши Ваната у власному штрафному. До позначки бити пенальті вдруге підійшов Ярмоленко. Ветеран «Динамо» і цього разу не залишив Федорівському жодних шансів, завдавши потужного удару під поперечину. Відіграти аж два м'ячі в меншості для Оболоні виявилося неспроможним завданням, тож «Динамо» здобуло другу перемогу на старті сезону. У поєдинку другого туру чемпіонату України Л Н З здобув дебютну перемогу в У П Л, розгромивши Минай три нуль. Прядун на шостій хвилині мав виводити Л Н З вперед, але після навісу з кутового головою пробив повз праву стійку. Згодом Муравський ледь не привіз пенальті у свої ворота, скосивши на самісінькій лінії гравця Миная. Арбітер обмежився гірчичником. Доволі нудний перший тайм зрештою завершився голом у ворота Миная. Бойко наважився на дальній удар з меж штрафного. Минай навіть встиг зрівняти рахунок, але було зафіксовано положення поза грою. Після відпочинку Прядун подвоїв перевагу черкащан, добивши сферу після відскоку від стійки. Всередині другого тайму Рогозинський цілив по центру після кутового, але м'яч прилетів у руки кіперу Л Н З і скоротити рахунок не вдалось. Вже за декілька хвилин Пасіч вивів Наумця сам на сам і останній остаточно поховав інтригу у матчі, принісши Ковпаку першу історичну перемогу в елітному дивізіоні. Олександрія мінімально переграла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у другому турі української прем'єр-ліги. Перший тайм зустрічі виявився не дуже багатим на моменти. Команди провели всього сім ударів на двох, по два рази влучивши у площину. Як наслідок, і моментів було небагато. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грав другим номером, віддавши м'яч господарям і вибігаючи в контратаку після їхніх помилок. Але вже на дванадцятій хвилині Бичек отримав передачу на хід правим флангом, у завершенні епізоду віддавши пас на лінію півкола. Звідти пробив Русин. Ростислав мав достатньо часу і простору для удару, але пробив занадто Слабко. На тридцять п'ятій хвилині зустрічі він змарнував супермомент. Логінов задумався на власній половині і незграбно махнув повз м'яч, а Бичик підхопив його та віддав на Русина. Ростислав хитнув все того ж Логінова, в той час як Бабогло покинув свою позицію. Як наслідок у штрафний вривалися одразу два футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Втім, вінгер вирішив пробити сам, навіть не піднявши голову. І знову удар виявився слабким. Олександрія покарала суперників на тридцять восьмій хвилині внаслідок подачі з кутового. Калітвінцев подав на Бабогло, його простріл накрили. Однак Шолянський зачепився за відскок і відстрелив в ближній відстані. один нуль. Це був перший момент підопічних Руслана Ротаня. У підсумку відпочивати команди відправилися за рахунку один нуль. Він міг змінитися на старті другого тайму. Калітвінцев виконав подачу з правого флангу, Кулаков пропустив її на Шолянського, а той бахнув у дальній кут. Мозіль врятував Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни ж на п'ятдесят другій хвилині відповіли розрізним пасом під вихід Сидорову віч-навіч. Однак Шевченко був на м'ячі першим. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Олександрії, другу поспіль для підопічних Руслана Ротаня у новому сезоні. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в цьому сезоні ще очок не набирав. У другому турі української прем'єр-ліги Дніпро один здобув непросту перемогу над Житомирським Поліссям. Розпочали команди в спокійному темпі. Фактично на першому ігровому відрізку боротьба точилася між двома штрафними майданчиками, тож навіть на півмоментів довелося зачекати. А на двадцятій хвилині зустрічі гості опинилися в меншості. Житомирянин Кушніренко грубо в'їхав у Бланко та пішов відпочивати достроково. Та навіть після вилучення небезпека виникла хіба що після стандартів. Наприклад, Мірошниченко перевірив пильність Кудрика ударом зі штрафного метрів із тридцяти. Натомість Полісся втратило супермомент на тридцять другій хвилині. Макуана вискочив на побачення з кіпером і перекинув м'яч над Кінерейкіним, але Сарапій виніс із лінії. Зі стартом другої половини спортклубівці додали в активності. Побільшало моментів. Постріл Бабенка із середньої дистанції воротар упіймав у нижньому куті. Натомість черговий удар Мірошниченко зі штрафного Кудрик перевів над поперечиною. Гол назрівав і таки трапився на шістдесят третій хвилині. Піхальонок отримав м'яч на лінії штрафного та влучно пробив у кут воріт гостей. Асистентом став хавбек Рубчинський. За якихось сім хвилин Дніпро один зобов'язаний був подвоїти перевагу. Ківінда бив з льоту з меж штрафного майданчика, але Кінерейкін зумів парирувати м'яч. Розплата за таку марнотратність настала на вісімдесят сьомій хвилині. Когут зіграв рукою у власному штрафному, а Янаков упевнено реалізував одинадцятиметровий і, здавалося, вирвав для Полісся нічию. Та фінальний штурм спортклубівців дав плоди. На першій доданій арбітром хвилині Бабенко наважився на удар метрів із тридцяти та застав зненацька Кудрика. Голкіпер житомирян врятувати команду не зміг. один два у підсумку. Дніпряни починають чемпіонат для себе з перемоги.
Луганська «Зоря» програла криворізькому «Кривбасу» в рамках другого туру української прем'єр-ліги. За такої погоди сподіватися на високі швидкості було марно, тим паче в українській прем'єр-лізі. Втім, навіть за такого розкладу моментів могло бути і більше. Обговорювати в грі обох команд до перерви практично нічого. Тим не менш, фани побачили два голи. «Зоря» відкрила рахунок вже на четвертій хвилині, внаслідок фолу Бізімана проти Волошина. Момент почався з його відкривання на лівому фланзі і своєчасного прострілу під вривання Вікентію. одинадцятиметровий удар реалізував Антюх – один нуль. Кривбас теж відігрався з пенальті, який вдалося заробити на сорок другій хвилині зустрічі. Фол у штрафному луганці виглядав більш намальованим, ніж в епізоді з Бізімана і Волошиним. Так чи інакше, Луньов з позначки пробив у дев'ятку один один. Якщо перший тайм був рівний, то у другому «Зоря» відверто провалилась. Підопічні Ненада Лалатовича взагалі нічого не створювали біля чужих воріт, та й ще й залишилися у меншості. Гулько, який вийшов на п'ятдесят дев'ятій хвилині, примудрився отримати дві жовті картки до сімдесят другої хвилини. Кривбас міг забивати другий гол ще на п'ятдесят четвертій хвилині зустрічі, внаслідок атаки віялом із прострілом Безкоровайного. В останню мить його перервав Кожушко. Однак на п'ятдесят сьомій хвилині криворіжці таки вийшли вперед. Дібенго переграв захисника на фланзі й скинув м'яч у центр під удар Приходьку один два. На сімдесят дев'ятій хвилині гості провели і третій гол. Луньов запоров вихід сам на сам, але зберіг м'яч для Задираки. Той же розкидав трьох захисників і розстріляв ворота. На жаль, для Максима лайнсмен помітив офсайд, а на вісімдесят восьмій хвилині зустрічі Кривбас заробив пенальті, який взявся виконувати Хомченовський. Однак капітан зі всієї сили влучив у поперечину. Добити луганців вдалося аж на останніх секундах внаслідок їхнього невдалого виносу. Криворіжці провели блискавичну контратаку, унаслідок якої Дебелко увійшов у штрафний, протиснув Снурніцина та прокинув м'яч повз кіпера один три. Зрештою, фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу Кривбаса. Підопічні Юрія Вернидуба виграли перший матч у новому сезоні У П Л. «Зоря» ж стартує з двох поспіль поразок у матчах, де вдалося відкрити рахунок. Одеський «Чорноморець» поступився ковалівському «Колосу» в рамках другого туру української прем'єр-ліги. На старті гри непогано загострював Безбородько, але забити не вдалося. Найнебезпечнішим моментом першого тайму стало випадкове влучання в руку Бурди. Судді розібралися безпомилково, пенальті немає. До перерви особливих змін не відбулось. Тренери намагалися тасувати футболістів. Однак ні свіжі сили, ні тактичні перестановки жодним чином атаки не оживили. У підсумку долю матчу вирішили помилки в обороні. Ближче до фінального свистка оборона Чорноморця розсипалась. Спочатку залишили самого Велетня, який після навісу з флангу без спротиву замкнув подачу, а невдовзі розіграш стандарту завершився голом Цурікова. Завдяки цій перемозі «Колос» набрав вже чотири очки. У Чорноморця залишилося три залікові пункти.
Полтавська Ворскла в рамках другого туру У П Л зазнала нищівної поразки від Руха один чотири. Ворскла проводила свій третій матч у новому сезоні, але лишень перший у чемпіонаті. Команда підходила до виїзної зустрічі з Рухом на тлі вильоту з Єврокубків, тож необхідно було реабілітовуватись. Так чи інакше, гості змогли відкрити рахунок вже на десятій хвилині. Допоміг цікавий розіграш кутового. Ворскляни масово наситили воротарський майданчик. Голкіперу ніяк було вийти на м'яч, а після подачі біля воріт Ледвія сталася серія відскоків. У цій метушні першим розібрався Скляр, який заштовхав сферу в сітку нуль один. Ворскла провела атаку з правого флангу в центр карного майданчика. Степанюк прийняв м'яч, розкрутився навколо осі і бахнув над воротами. Покарання за марнотратство було миттєвим. Винос по лівому флангу за спину Сантани прийняв Климчук, який почав тікати сам на сам. Тіаго майже наздогнав його. Паралельне відкривання Теслюка теж вже майже перекрили. Однак центрбек все одно збив нападника. Арбітр призначив пенальті, а Климчук впевнено його реалізував. один один. Перший тайм виявився рівним і бідним на моменти, а от у другому вболівальники зловили флешбек. Як і матчі проти Зорі тиждень тому, Рух суттєво додав по перерві. На п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі Притула виграв верхове єдиноборство і головою скинув м'яч за спини центрбекам. Климчук підхопив сферу і влетів сам на сам, впевнено перегравши Ісенка два один. Ще за три хвилини Сапуга виграв м'яч у зоні перед штрафним і одразу ж бахнув над воротами. На шістдесят сьомій хвилині зустрічі Соломон Отабор влетів на лівий край і котив під удар Квасниці в порожні. Палюк в останній мить врятував зелено-білих. Зрештою, на сімдесят другій хвилині Притула вивів Квасницю на побачення з Ісенком, а той пробив у Павла. М'яч відскочив прямо на ногу Іллі, що вилилось у третій гол три один. Апофеозом бездарності ворсклян у цьому матчі став четвертий гол. Ісенко віддав пас Палюку, а той просто накотив м'яч у порожні ворота. Епізод нагадав футбольний симулятор ФІФА. Саме з цими цифрами на табло матч і добіг кінця. Рух святкує другу поспіль перемогу в новому чемпіонаті. Турнірна таблиця після другого туру виглядає так. «Динамо» очолює таблицю, кияни мають шість очок. Також по шість залікових пунктів мають Рух та Олександрія. Вони на другому та третьому місці відповідно. На четвертій позиції Колос, у них в активі чотири очки. П'ятірку лідерів замикає Шахтар, у якого також чотири залікові бали і п'ята позиція у турнірній таблиці. На останньому місці Минай – нуль очок. Також з нулем Зоря, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Ворскла. Що стосується списку бомбардирів, то Владислав Ванат очолює список. Він у двох поєдинках забив три м'ячі. Ще декілька гравців мають по два забиті м'ячі за два тури. Всі інші мають в активі один забитий м'яч. Наступний третій тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого серпня. Зіграють дванадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль Чорноморець Оболонь та о сімнадцятій нуль нуль Полісся Рух та Колос Верес. тринадцятого серпня о тринадцятій нуль нуль відбудеться поєдинок Минай Дніпро один, о п'ятнадцятій нуль нуль Ворскла Зоря, о сімнадцятій Кривбас Л Н З та о дев'ятнадцятій Динамо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Заключний поєдинок третього туру відбудеться чотирнадцятого серпня о сімнадцятій нуль нуль Шахтар Олександрія.